Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцяте жовтня. Продовжую орати. У нас пройшли дощі. От суглинок ораю, таке, кажуть, коники можна ліпити. Глибина. Не буду кожен раз міряти, от нормально. Хочу розповісти, що переніс я колесо. Поставив між першим і другим корпусом, забрав ззаді. Не можна е, в городах ним орати. На полі без проблем. В городах розвернутися не можна, під край теж пройти не можна. Хочу показати, чому всі просять пройти під край. І от подивіться, як заорується постійно. Тут вже майже до півтора метра отака заоранка. Вон трактор, можете бачити, яка метр п'ятдесят, метр тридцять точно. Кожен рік орається в одну сторону і завжди просять пройди ближче. Якщо колесо ззаді, я не можу пройти. Ну це тут, звісно, дуже вже здорово. Є такий по сорок, п'ятдесят, шістдесят сантиметрів. І колесо, коли наїжджає на горбок, цей верх, корпуса зовсім не лізуть в землю. Тому переніс між першим і другим корпусом, так нормально. На полі проблем нема, де рівно, а так в городах не виходить. От таке коротеньке відео хотів зняти. Продовжую далі працювати. На післязавтра обіцяють дощ, тоді вже буде важка оранка. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.